Ну, ми кажемо про те, що ми тут використовуємо певним чином там соціологічну уяву. Ми намагаємося, у, у соціології є декілька функцій, і одна з тих, яка мені дуже подобається, це певне вміння прогнозувати.
Декани про кар'єру. В нашій студії сьогодні деканеса соціологічного факультету пані Олена Мурадян. І мені хотілося б запитати вас, що це кар'єра в соціології, або мати диплом соціологічного факультету, це як? Де можна працевлаштуватися, як можна планувати свою кар'єру, чого більше в цій кар'єрі, випадку або, можливо, планування. Коли ви обрали факультет для себе, як ви пояснили своїм близьким, ким ви будете потім? Чи взагалі ви, можливо, про це не думали?
Цікаве питання. Дякую. Ну, по-перше, я дуже рада тут бути сьогодні. І е, дійсно, розмова про соціологічний факультет і розмова про соціологію – це трохи різні речі, і ми спробуємо сьогодні це поєднати. Бо коли я вступала, а це було дуже давно, це було у двотисячному році, розуміння було дуже мало, і навіть на сьогоднішній день мені доводиться пояснювати, про що йде мова. Однак в ті роки соціологічний факультет, він дійсно мав одну таку базову програму соціології, ну, в нас ще була тоді політологія, однак базова була виключно соціологія. І е, мій вибір, він був дуже спонтанним. Я не знала ще, мабуть, кілька років, про що це. Тобто ми всі чули, що це наука про суспільство, ми вивчали теорію, вивчали історію. І тільки коли дійшли вже до певних практичних моментів, до аналізу даних, ми зрозуміли, наскільки це не те, щоб цікаво, наскільки це широко. І мова йде про те, що це наука про соціальний порядок, яким чином влаштовано суспільство, яким чином всі взаємодії, які відбуваються в суспільстві, вони є такими, якими вони є, як вони змінюються, як цим управляти, як в цьому жити. І саме тому соціологічний факультет розвивався. І коли я сьогодні розповідаю про свій факультет, це не виключно про соціологію. Сьогодні ми кажемо про те, що це і про комунікації, соціальні комунікації, медіакомунікації. Сьогодні це про соціальну роботу, про менеджмент соціальної роботи. Бо соціологія, вона дійсно дала поштовх, освітня програма соціології дала поштовх для того, щоб розвиватися в різних сферах. І саме тому на сьогоднішній день ми кажемо, що у будь-якій сфері, де потрібна взаємодія, у будь-якій сфері, де потрібні комунікації, у будь-якій сфері, де ви хочете навчитися жити в суспільстві, управляти цим суспільством, змінювати це суспільство, ви можете себе знайти. Це дійсно, можливо, якось звучить дуже широко, однак Саме працевлаштування наших випускників, а воно це демонструє. Це починаючи від аналітичних центрів, управлінських якихось структур в дуже широкому сенсі, в найвищих управлінських структурах, локальних управлінських структурах. Це менеджмент як такий, це ай ті-сфера, це політична сфера. Бо, ну і це, звичайно, реклама, піар, все те, що можна побачити навіть в назві наших освітніх програм. Бо на сьогоднішній день комунікації – це є, ну, по суті, базою нашого існування і нашої взаємодії.
Ну, факультет зараз надзвичайно популярний, і мені б хотілося, хотілося б запитати, чому? І чому фактично його, за, за що його обирають?
Ще одне цікаве питання, чому його обирають? Ну, а, звичайно, мабуть, працює ця студентська пошта, як ми її називаємо, а з іншого боку, це демократизм, це певне відчуття, ми це називаємо відчуття взаємодопомоги, це певна сімейність як така, бо факультет ми називаємо соціофемілі. А з іншого боку, саме працевлаштування, воно демонструє,
Воно надзвичайно широке.
так, воно, воно демонструє ті, ті можливості, які відкриває ця професія. Бо на сьогоднішній день, ну, я перелічила оцю всю сферу, і що головне, ми кажемо, що в класичному університеті ми навчаємо навчатися. І це означає, що будь-яке знання, яке ви тут отримуєте, воно не буде у той же час, можливо, прямо, бо мати можливість його прямо використати, або це така можливість буде на якийсь певний час. Одни, однак, ми навчимо вас тому, що ви зможете підлаштовувати своє знання під вимоги ринку, на який ви виходите. А надалі, можливо, ви будете змінювати ринок. Бо є розуміння, що на сьогоднішній день ви увесь час маєте навчатися, перенавчатися, освоїти якесь знання, бо про якийсь там штучний інтелект, так, двадцять років тому, коли я вступала, там мова не йшла. А на сьогоднішній день нейромережі, штучний інтелект, все це там big data.
Але у вас є це соціологічне бачення, як відкрити третє око.
І, і, а, так, отже, мова йде про те, що соціологи і всі, хто отримують оці суміжні професії, ці освітні програми, вони вміють підлаштовуватися під ті зміни.
А скажіть, що таке соціологічний світогляд? Тобто буде бачення це мати соціологічне. Я просто вчора розмовляла з екологом, з філософом, я розумію, що будь-яка освіта дає це інший бік аналізу реальності. Соціологічне бачення. Тобто, от що ви бачите, що не бачать інші?
Ну, ми кажемо про те, що ми тут використовуємо певним чином там соціологічну уяву. Ми намагаємося, у, у соціології є декілька функцій, і одна з тих, яка мені дуже подобається, це Певне вміння прогнозувати. Це не тільки вміння аналізувати, працювати з тими даними, збирати дані, працювати з ними, розуміти, що за цим стоїть, що за цим іноді не стоїть, так? А ще й певним чином дивитися, до чого це можна призвести. Саме тому дуже багато саме в соціологічній освіті, ну, скажімо так, надається так оцій тематиці прогнозування як такового, аналізу, компаративістики, проєктування того ж.
Проєктування. Угу.
Таке інше. Отже, мова йде про те, що це таке специфічне відчуття і розуміння того, що відбувається.
Ну, тобто, наприклад, люди їдуть, да, є процес міграції, ми можемо прогнозувати, тому що розуміємо, хто це, які соціальні групи.
І головне, що є інструменти, скажімо так, зрозуміти, а чому це відбувається, які це матиме наслідки, а що зробити, щоб мінімізувати ці наслідки, а якщо ці негативні наслідки, ми вже з ними стикнулися, яким чином певні там соціальні політики або ще щось мають, ну, скажімо так, змінювати цю ситуацію. І соціологія, як на мене, це дуже хоробра наука, бо вона береться за те, за що, можливо, не беруться інші. Вона дуже часто є в певному протиріччі з владними так, структурами. Мова йде про те, що ми маємо казати те, що іноді неприємно. Ми маємо, скажімо так, ставити і бачити певні діагнози для суспільства, для того, щоб шукати певне лікування цьому.
Так. Ну, тому що соціолог бачить алгоритм, да, як е, геймер в комп'ютерній грі бачить, як розвивається цивілізація, якщо про це, а іноді ще й пише.
А іноді ще й пише ось ці
А, якщо про вашу власну кар'єру, вона стрімка. Ви доволі рано стали деканом факультету. І е, мені б хотілося спитати, е, що в цьому було ключовим? Випадок, або мотивація, або цікавість, або ну от що? Що в кар'єрі може зробити її такою миттєвою?
Ну, я б, мабуть, не назвала її миттєвою, воно з боку, мабуть, виглядає миттєво. Однак я закінчила соціологічний факультет, я була в аспірантурі, я займалася вже на той момент, там, починала займатися те, що можемо назвати науковою діяльністю, діяльністю, що частково пов'язано з менеджментом там, факультету. І надалі вже я виконую, я була заступницею декана, а надалі вже стала деканом. Це дійсно...
Як це бути вами? Як це бути деканом?
Це цікаво, <laughs> так, це драйвово, бо, як на мене, мою роботу...
Як це бути деканом, який схожий на студентів?
Ось, ось я б змогла сказати це дев'ять років тому, зараз я вже все-таки відчуваю оцей геп, однак дуже важливо, якою є атмосфера у студентів. І коли я стала деканкою, важливо було розуміти, що в мене був супер студактив. Я отримала стільки підтримки, і якщо подивитися, яку кількість проєктів ми реалізували на той момент, і з якої кількості студентів із того часу ми не просто підтримуємо зв'язок, вони дуже успішні в своїй кар'єрі, вони досягли, як на мене, чудових результатів, частина з них залишилася в тому числі на факультеті, і вони продовжують оцю традицію, перш за все, взаємодопомоги, бути хоробрими у будь-яких ідеях. Бо я розумію, що ось коли я тільки стала деканкою, мова йшла про те, що багато яких проєктів, які ми намагалися реалізувати, в них не вірили. Однак ми знімали там суперролики, ми там, я не знаю, такі, такі проекти реалізовували, там, допомоги, а це вже це було дві тисячі п'ятнадцятий рік, це було дуже затребувано. І ми намагалися об'єднувати і викладацький склад, і студентів, і це виходило. І це стало такою традицією, це стало певним чином такою характерною рисою факультету, що дійсно дуже, як на мене, допомогло всім нам і під час, коли, коли почалася війна, бо ми вже були об'єднані цією ідеєю, що ми маємо допомагати один одному. Так? І це нібито не стосується освітнього процесу, однак це також допомагає зрозуміти, ким ти маєш бути. Ти маєш бути людиною, яка, якщо є сили, можливості, ресурси щось змінювати на краще, ти маєш це робити. Так? І ось це було, ну, це було і це є тим, в чому я надихаюся. Це є тим, що допомогло мені, мабуть, стати такою, такою особистістю, якою я є на сьогоднішній день.
Мені ще дуже цікаво спитати вас все, все ж таки про політичну соціологію, як ваш фах, такий соціологічний. Ви бачите більше, ніж решта, саме тому, що у вас є для цього наукове підґрунтя. Як вам зараз з цим?
Ну, тут я можу піти від відповіді, сказати, що це не є мой, саме моїм фахом, бо моя кандидатська дисертація, вона пов'язана з, зі способом життя, з соціальними нерівностями, соціальними змінами, з цінностями, ось такою, з такою площиною, не дивлячись на те, що я викладаю на кафедрі політичної соціології, однак все ж таки мій основний фокус – це гендерні дослідження, це соціальні нерівності, це те, що, мабуть, навіть більше на сьогоднішній день не те, що мене турбує, а те, в чому я бачу, ну, скажімо так, певну кризу, яка на сьогоднішній день існує в суспільстві, і вона тільки буде поглиблюватися, бо соціальні, та і в світі в тому числі, так.
І в світі?
І саме тому на своїх курсах, в тому числі на міжфакультетських дисциплінах, я намагаюся це продемонструвати. А те, що стосується сьогодення, ну, звичайно, будь-якій людині, яка намагається аналізувати, так, ми, це, це, це дуже важко. Важко розуміти, що суспільство і держава на сьогоднішній день ще чекають випробування, вони є сьогодні, і а, нас чекає ще дуже багато таких непростих задач для вирішення.
Ну і таке питання. В нас велика кількість студентів зараз знаходиться не в Україні. Чи може людина реалізувати себе з нашим дипломом, залишаючись не в Україні ще кілька років або взагалі залишаючись там? Що робить наш диплом конкурентноспроможним на ринку, на світовому ринку?
Ось мені сподобалось, як ви поставили це питання, наш диплом. Мова не йде виключно про диплом соціологічного факультету. І тут я всім завжди кажу, перше, що ви вже коректно зробили, коли прийшли на день відкритих дверей, коли ви просто задаєте питання, ви дуже вірно обрали університет. Бо свого часу саме Karazin University для мене відкрив всі ті можливості, що я маю на сьогоднішній день. Я вважаю, що я змогла реалізуватися не тільки як людина в управлінській сфері, а як дослідниця, а як викладачка, саме тому, що я отримала ці знання. Знання класичного університету як такого. І те, що, як я свого часу казала, мене навчили вчитися, це допомогло з цими соціальними змінами йти і змінювати себе. І це допомагає тим студентам, що є за межами України на сьогоднішній день. У нас їх дійсно дуже багато. Однак це було і до війни, це було і до ковіду. І ми дійсно пишалися тими випускниками, що поїхали і що є, ну, вони поїхали, з різних причин вони реалізувалися за межами України, і це добре, ми, ми не обмежуємося там однією територією, бо космо, да, космополізм як такий, як на мене, в ньому є дуже багато класного і цікавого.
Постаттю.
І мова йде про те, що вони є певними амбасадорами а, там. І починаючи з формальних моментів, коли вони можуть легалізувати свої дипломи, коли вони працюють в аналітичних центрах, коли вони працюють не тільки при там, університетах, освітніх закладах, коли вони працюють в дослідницьких е, сфері, а на сьогоднішній день це і в сфері піар, і маркетингу, ми розуміємо, що ми навчили їх головному адаптуватися і адаптувати той ринок під себе, про що я вже казала. Тому, як на мене, ми вже сформували таку міжпоколінську плеяду професіоналів, однак чим ми пишаємося не тільки в сфері соціології, в сфері комунікації і в сфері соціальної роботи.
Комунікації. І вони доводять, <clears throat> що ця комунікація реально існує.
Так,
Да?
так, так.
Тобто факультетська діаспора, факультетська комунікація, вона і навіть зараз дуже сильно активована.
І під час війни навіть та академічна мобільність, вона в нас була і до того, однак вона більше інтенсифікувалася, і ми бачимо, наскільки дійсно наші студенти там конкурентно спроможні. А це означає, що вони і надалі будуть конкурентноспроможними вже на ринку праці. Чому в них дуже сильна база і теоретична, як така, і все ж таки навіть дистанційно ми не відходимо від цього практичного компоненту. Зробіть щось самостійно, щоб ви розуміли, яким це є продукт. База даних, аналітичний звіт, стратегія там, реклами, якась, там, я не знаю, гендерний портрет якогось міста і таке інше, і таке інше. І це їм допомагає вже працювати там, де вони знаходяться.
Я вам дуже вдячна за це інтерв'ю. З нами була декан факультету соціології пані Олена Мурадян.
Дякую.